дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят другого року місто Станіслав, що понад три століття носило це ім'я, офіційно стало Івано-Франківськом. Подію приурочили до трьохсотліття міста, символічного рубежу, коли історія фортеці на двох Бистрицях перетворилася на історію українського культурного центру. Місто заснував у тисяча шістсот шістдесят другому році польський магнат Андрей Потоцький на землях двох сіл – Заболоття та Княгинина. На честь сина Станіслава він назвав нове місто Станіславовом, хоча є й інша версія, що назва походить від святого Станіслава Костки, покровителя юнаків, якого тоді вшановували в Польщі. Нове місто швидко стало важливим торговельним і оборонним центром, славилося фортецею у формі шестикутної зірки за зразком найкращих європейських укріплень. У тисяча сімсот сімдесят другому році, після першого поділу Польщі, Станіславів увійшов до складу Австрійської імперії. За правління Габсбургів місто розвивалося як адміністративний осередок, отримало нові кам'яниці, театри, школи та залізницю. В архітектурі і досі збереглися риси віденського класицизму, що додають місту європейського шарму. Коли у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році на Західну Україну прийшла радянська влада, Станіславів перейменували у Станіслав. Уже тоді почали обговорювати нову радянську назву. Після війни пропонували навіть Сталінград Карпатський або Сталіно-Карпатськ, але з політичних причин від цього відмовились. У середині п'ятдесятих художник Василь Касіян, уродженець Снятинщини, опублікував статтю із запитанням «Доки наше місто носитиме ім'я польських панів, які гнобили народ?». Ідея перейменування ожила, і через кілька років Станіслав став Івано-Франківськом на честь Івана Франка, письменника, філософа і символу українського духу. Назву тримали в таємниці до останнього моменту. Її вважали незвичною, а сам Франко бував тут лише кілька разів. Проте в епоху, коли історію переписували за політичними лекалами, нове ім'я мало символізувати українськість і культурне відродження. Так Станіслав став Івано-Франківськом, містом, де перетнулися європейська архітектура, галицька традиція і дух Франка, яке зберегло у своїх площах і кам'яницях пам'ять про різні епохи, від фортеці Потоцьких до радянських перейменувань, і продовжує творити власну історію вже в незалежній Україні.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.